Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це пан Денис із позивним «Єгер», командир взводу батальйону безпілотних систем окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, вітаю вас, героям слава.
Пане Денисе, знаємо з повідомлень головкома Сирського та й, власне, з аналітики Інституту вивчення війни, що більшість боїв ідуть зараз в напрямку Покровська. Головком говорить, що Покровськ – це суцільний укріпрайон, плани ворога незмінні – окупувати місто. І попри те, що там зараз трохи зменшилась активність атак, так, але є йде блокування в Мирнограді наших сил і нашого постачання. Але розуміємо, що фронт горить всюди, не тільки там, і, зокрема, і про ваш відтинок фронту хочемо поговорити. Я знаю, що ви ближче до Новопавлівського напрямку, тому попрошу вас описати з того, що можете, яка оперативна ситуація у вас.
Так, Новопавлівський напрямок вже плавно перетік в так званий Олександрійський напрямок. Ситуація максимально складна. Ворог не припиняє спроб захопити певні важливі для себе ділянки фронту та траси для того, щоб вийти на межі Гуляйпільської агломерації та рубежі міста Покровське Дніпропетровської області. Так, так, перепрошую.
Та, які дії ворога, яка його тактика зараз?
Тактика ворога незмінна по відношенню до цивільного населення. Це суцільний тероризм, інакшого слова я підібрати не можу. По відношенню до м, безпосередніх штурмових дій, це малі піхотні групи, котрі просачуються в нічну пору доби, котрі просачуються під час е, поганих погодних умов, поганих для нашої розвідки. Просачуються, накопичуються, і потім накопиченими силами продовжують так само ешелоновано просачуватись далі, далі, глибше і глибше по фронту.
Пане Денисе, що ми можемо говорити про цих піхотинців, малі піхотні групи? Чим вони оснащені, як вони підготовлені, які бригади ворожої армії вони представляють? Що ми про них знаємо, що відомо?
Не можна сказати, що це якесь особливе оснащення. Це звичайне, звичайне оснащення штурмових груп, яке ми вже бачили тисячі разів за роки повномасштабної війни. Е, трохи ускладнює, е, ускладнює оборону, ускладнює дії оборонців. Підрозділи, котрі забезпечують підтримку цим малим піхотним групам, дуже ріжуть сильно, сильно ріжуть нашу логістику і перебивають її підрозділи так званого Рубікону Російської Федерації, їхні безпілотні системи. Самі штурмові групи закінчуються, закінчуються, перепрошую, швидше, ніж починаються.
Вони проходять, але там, де їх виявляють, там їхній похід і закінчується. Велика проблема, знову ж таки, повторю, з тим, що ускладнена логістика на напрямку, це зумовлено як географ... як, як географією певної ділянки, так і погодними умовами.
Так, власне, щодо погодних умов, пане Денисе, ви як командир і ваш підрозділ так спеціалізується на застосуванні безпілотних систем. Ви точно знаєте, як важко так зі зміною погоди, з опадами, з туманом працювати. Як адаптуєтесь, як дронарі адаптуються під таку погоду?
Ну, деякі речі я розповісти, на жаль, не можу в ефірі про адаптацію бортів, адаптацію операторів. Але робота поставлена так, що життя та безпека наших піхотинців перш за все. Тобто, якщо є задача провести розвідку або ж е, замінувати певну ділянку, або ж знищити групу ворога, і є ризик втрати якихось навіть там цінних, дороговартісних і останніх в підрозділі бортів, але це від цього залежить життя піхоти, то ці борти будуть втрачені, задача буде виконана. Це зумовлено тим, що багато хлопців з мого підрозділу, це теж колишні піхотинці, колишні розвідники, вони знають ціну піхоти, вони розуміють важливість піхоти і розуміють, наскільки їй важко. Тому докладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити їх всім, для того, щоб доставити нашій піхоті провізію, боєприпаси, медикаменти, для того, щоб знищити ворога ще на підступах до піхоти, навіть попри те, що погодні умови часто змушують нас ризикувати бортом, но нам легше ризикнути бортом, ніж українцям.
Пане Денисе, я знаю, що ви на війні ще з часів АТО, так званої антитерористичної операції. Та? Як для вас особисто змінилася війна, от що ви бачите? Чи це кардинально інша війна щодо озброєння, щодо тактики, щодо е, в цілому того, як, від, як перебіг бойових дій відбувається? От які ви зміни бачите з чотирнадцятого року до нині?
Ви знаєте, ми в колі моїх побратимів, товаришів, старих атошників, ми дуже часто жартуємо, що це читерство. Тобто раніше, раніше все було на характері. Раніше ми розуміли, що в кого потужніший, міцніший характер, той переможе в бою в ближньому чи не в ближньому. Зараз з появою теми дронів Характер – це добре, але якщо є вміння, якщо є розуміння роботи, це тисячу разів краще. Війна абсолютно кардинально змінилась, і я впевнений в тому, що вона ще буде змінюватись. Немає однакових війн. Всі війни різняться, вони розвиваються і постійно змінюються. Наша зараз теперішня війна, вона, мабуть, найбільш, е, як це правильно вам сказати, мабуть, найбільш динамічна в розвитку. Ми не встигаємо дойти до ідеа-, до ідеала в якоїсь одній галузі, як вже з'являються сотні інших галузь, де треба теж йти до ідеала, де треба теж е, якось е, саморозвиватись і розвивати цю галузь.
Пане Денисе, а що у ворога з дронами, з Б П Л А? Ми часто говоримо, що ворог швидко вчиться, багато в чому копіює нас. От що зараз у нього з безпілотною складовою?
Так, так і лишилось. Вони все, в принципі, копіюють в нас. Е, перші F P V були українські, перше оптоволокно було українське, перші наземні роботизовані комплекси українські, розвідувальні комплекси. Все придумують українці, е, але ворог це все переймає до себе і розширює, масштабує набагато швидше, на жаль, ніж ми. З цим ми нічого поробити не можемо, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація велика країна, і велика країна, яка побудована на чіткій вертикалі диктатури. У них немає таких проблем, які можуть бути в нормальній демократичній країні. Проблеми там з якимись закупівлями чи з якимось виробництвом, інноваціями. У них приходить чолов'яга в шкіряному пальто, приходить в інститут, каже професорам, що йому треба от так зробити, і вони мусять так зробити. У них немає вибору. Тому ми стикаємося з великими труднощами. По дронах вони не відстають, по кількості вони нас випереджають, по якості тримаємо паритет.
Пане Денисе, що окрім дронів, що окрім дронів не завадить, що потрібно? Я розумію, що все, все потрібно, та, але от першо-напершо, от, от чого нам ще бракує?
Людей. Просто людей. Мотивованих, готових працювати, готових слухати, готових розуміти, що ми не Росія, і тема про бездушні м'ясні штурми – це не наша тема. Людина для нас – це найбільший, найбільший скарб, і Ми цінуємо людей. Засоби масової інформації дуже часто розширяють, поширюють інформацію про якісь там м'ясні штурми, про е, ставлення командирів до військовослужбовців погане. Не буду сперечатись, точкові, точкові ситуації існують, тому що армія – це теж дзеркало суспільства. Всюди є хороші, всюди є не дуже хороші, м'яко кажучи, інколи навіть дуже погані. Але в масовості своїй е, величезна кардинальна різниця ставлення е, командирів Збройних сил України до своїх бійців та командирів е, недоармії Р Ф до своїх недобійців. Тому я хотів би донести людям чітку свою власну думку, як людини, котра пройшла шлях від солдата, пройшла шлях в піхотних підрозділах, розвідувальних підрозділах, в інженерних підрозділах. Дійшов зараз до теми дронів. Приходьте до нас. Ми вас цінуватимемо. Від вас вимагається тільки мотивація, бажання самому розвиватись, розвивати свій підрозділ, розвивати та наближати нашу перемогу.
Пане Денисе, скільки потрібно на навчання, якщо ми говоримо про людину цивільну, яка раніше, ну, максимум там грала в комп'ютерні ігри, то максимум. Скільки потрібно, щоб опанувати взагалі дрони і це мистецтво?
Ну, знаєте, це як, як в саперів. Е, немає межі досконалості. Ми завжди вчимось, ми завжди проводимо якісь тренінги, якісь навчання. Е, наші оператори мають можливість пройти не одну, не дві, не три, вони мають можливість пройти п'ять навчальних закладів і більше. Якщо вони мають на це бажання, це не є проблема, це тільки вітається. Підрозділ виїжджає, для прикладу, на, на відновлення. Все, хлопці роз'їжджаються по навчаннях, вони вчаться, е, вони повторюють те, що знали, вони вивчають нові якісь інновативні рішення. Ми співпрацюємо як з приватними школами, так і з державними навчальними центрами Збройних сил України, Міністерства оборони. Тобто людина перед тим, як заїхати на виконання бойових завдань, необхідний мінімум, що він проходить, це Б З В П, базовий загальновійськовий курс, він проходить приватну школу операторів і він проходить державну школу операторів, отримує сертифікати, отримує військово-облікову спеціальність, і тільки тоді він приїжджає вже в частину після цих всіх навчань, з ним пропрацьовують е, наші вже досвідчені оператори, і вони бачать, що так, людина готова їхати. Йому це дано, він їде. Якщо людині це або не дано, це буває так, це фізіологія. Найталановитіший комп'ютерний там айтішний геній може просто не вміти е, тримати стійки пульта, тому що фізіологічно йому це не дано.
Він не може, немає в нього цього мікродеталінгу, мікромоторики, так точно.
Моторики.
Тоді ми розуміємо це, ми пропонуємо людині інші посади на інших бортах, які не потребують, наприклад, мікромоторики. Або ж у людини проблеми з, перепрошую, або ж у людини проблеми з вестибулярним апаратом. Так само це часто буває. Хлопців укачує, не витримує система просто його цих перенавантажень під час польотів і якихось віражів. Ми підбираємо під людину ту задачу.
Тобто як у авіаторів, правильно?
Так точно, так, так. Ми підбираємо під людину ту задачу, яку він може повністю виконувати, е, в якій його ка ка де буде якомога більше. Якщо він хоче бути майстром, будь ласка, хай буде майстром.
Пане Ден... Пане Денисе, а які цілі вдається вражати? От ми часто бачимо ці вибухові відео, та на вашому відтинку, якщо говорити, яку російську зброю вдається от поцілити, вразити, знищити з такого, можливо, останнього?
Ну, ви знаєте, з такого останнього е, на нашій ділянці фронту ворог не ризикує чимось заїжджати, тому що розуміє, що у нього немає просто ніякої можливості це зробити і немає ніяких шансів вижити. Тому, на жаль, їхня велика якась потужна, серйозна техніка стоїть на великій відтяжці. По ній відпрацьовують суміжні підрозділи.
Заховали.
Так, по ній відпрацьовують суміжні підрозділи е, іншими засобами ураження. Наразі у нас це звичайні мотоцикли, піші, штурмовики. Ну, іншого поки що вони бояться до нас підвозити. Ну, ми готові.
Тобто це така кіл-зона, куди бояться поткнутися з чимось важким, бо знають, що будуть вражені.
Саме так. Саме так.
Пане Денисе, а чи вірите ви в якусь вундервафлю, як часто прийнято говорити? Ми нерідко, от цивільні українці, зокрема, очікуємо на передачу зброї від партнерів. От почули там про передачу ракет, там говорили про Таурус, там зараз заговорили про томагавки. І всі так їх очікують, як якийсь порятунок, да, спасіння. Хочеться людям вірити в те, що якась зброя може змінити хід війни кардинально і на наш бік все переграти. Ви, як людина військова, яка на місці, бачите ситуацію, чи є така зброя, яка допоможе нам зламати хід війни? Чи це має бути комплекс всього-всього-всього?
Знаєте, ми вже проходили в історії ейфорію від джавелінів, ейфорію від патріотів, потім була ейфорія від танків і дійшло до ейфорії ем, від еф шістнадцять.
Війна триває. Це все в нас є, але війна триває. Якщо не буде комплексного підходу, якщо не буде це все складено в один чіткий механізм, плюс, знову ж таки, люди, тому що, як би там не було, як би не йшла, як би не йшов прогрес швидко, але війни досі виграють піхотинці. Якщо навіть їх підсилити або замінити на якісь наземні роботизовані комплекси, як зараз це роблять багато вже підрозділів, пишаюсь тим, що знаю цих людей-командирів, і вони дуже класні речі, дуже круті роблять. Дуже круті насправді. Вони розуміють, що людського ресурсу в нас обмаль, а метал ми поновити зможемо в будь-якому разі. Це буде тяжко, це буде тяжко економічно, но залізна коробочка – це не людина, яку ми вже відновити, повернути, воскресити не можемо. Якщо це все буде масштабуватися і складатись в якусь одну загальну чітку систему, тоді ми переломимо хід війни. До тої пори я не бачу якоїсь такої вундервафлі, котра може щось змінити. Як е, російські там е, інфопомийки кричать про е, грязну бомбу, навіть якби вона була і ми її використали б, це б не змінило б хід, ходу війни. Е, томагавки, вони послаблять, вони послаблять економічно, вони послаблять в військовому плані, в моральному плані послаблять, але ми не закінчимо війну тільки томагавками. Все має бути вкупі, все має бути комплексно.
Спасибі вам, пане Денисе, спасибі за цю розмову, за вашу службу і за те, що знайшли час та підключилися, щоб поговорити і розповісти про те, що насправді відбувається. Дякуємо дуже.
Дякую вам, на все добре.
На все добре, бережіть себе. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми.
Дякую.
Так ваша активність допоможе показати це відео якомога більшій кількості людей. Війну треба обговорювати, говорити правду, говорити правду на українських платформах. Тому, будь ласка, підтримуйте нас і допоможіть просувати якісний, правдивий український контент. До зустрічі.